Доброго ранку, малятка, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. Але спочатку відгадайте загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Так, малятка, це вогонь. Дітки, запрошую вас до ігор з пожежної безпеки.
Перша гра називається «Необхідні речі при пожежі». Ми маємо визначити, які речі потрібні пожежнику для його роботи. Пожежна куртка чи пожежна машина? Так, звичайно, і спеціальний одяг, і пожежна машина необхідні пожежнику для його роботи. Пожежна каска чи кепка? Правильно, пожежна каска. Сірники чи вогнегасник? Звичайно, вогнегасник. Сокира чи іграшка? Правильно, сокира. Відро чи кастрюля? Так, відро. Скакалка чи шланг? Так, звичайно, шланг для води. Багор чи знаряддя для ігр в хокей? Так, правильно, багор. Дитячий паровозик чи драбина? Звичайно, драбина.
Рація чи ящик з піском? Так, правильно. Потрібно і рація, і ящик з піском. Лопата або парасолька? Молодці! Звичайно ж, лопата. Наступна гра – пожежонебезпечні предмети. Ми маємо визначити, які предмети є пожежонебезпечними. Лялька чи петарди? Звичайно, петарди. Сірники чи книжка? Так, сірники. Свічка чи вогнище? Правильно, небезпечними є і свічка, і вогнище. Газова плита чи велосипед? Молодці! Звичайно, газова плита. Кубики чи запальничка? Так, небезпечною є запальничка. Бензин, фарби або букет квітів? Звичайно, бензин, фарби – легкозаймаючі вибухові речовини. Вони є небезпечними. Олівці або електроприлади? Так, правильно, електроприлади. Газ або м'ячі? Звичайно, газ є небезпечним. Наступна гра «Скажи, який». Але спочатку відгадайте загадку. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я. Так, пожежник. А скажіть, який справжній пожежник?
Так, хоробрий. Молодці, спритний, витривалий, сильний, уважний, дисциплінований, мужній. Молодці. Відгадайте наступну загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, звичайно, це вогонь. А який вогонь? Буває корисний, необхідний, яскравий, теплий. Так, а буває небезпечний, лютий, злий, безжалісний.
Отже, завжди, дітки, пам'ятайте правила пожежної безпеки. Не можна близько підходити до вогню, можна обпектися. Не можна гратися сірниками, запалювати папір або інші предмети. Не можна без нагляду дорослих запалювати вогнище сухого листя, сміття, різні відходи з горючих матеріалів. Не можна вигрібати вугілля під час горіння його в печі. Не можна при відсутності дорослих вмикати електроприлади. Не можна класти іграшки та інші речі на запалені плити або вімкнуті електроприлади. Не можна запалювати легкозаймисті речовини і перевіряти можливості їх загоряння. Не можна близько підносити до вогню предмети, вони можуть загорітися і нанести шкоду людині або стати причиною пожежі. Отож, малята, будьте обережні з вогнем. А на сьогодні, малята, до побачення, до зустрічі!